Захотілося мені приготувати трендовий крем-суп, але ніхто не показує, які зусилля потрібно докласти, щоб його приготувати. Гарбуза, з якою я боролася п'ятнадцять хвилин, натякнула мені на те, що потрібно йти в спортзал, ну або підточити ножі, чи знайти чоловіка, якому можна було б це делегувати. Поборовши її, очищую гарбузу від насіння та шкірки. Те саме проробляю з іншими овочами. Нарізаю їх кубиками, перекладаю на деко, додаю спеції, сіль, перець, паприка та трішки оливкової олії. За бажанням можна додати чесничок. Ставлю в розігріту духовку сто дев'яносто градусів на п'ятдесят хвилин. Запечені овочі перекладаємо в кастрюлю та пробиваємо погружним блендером. Додаємо вершки, воду або бульйон та доводимо до бажаної консистенції. Проварюємо ще хвилин двадцять і готово. Став лайк та не забувай підписатися. Діліться в коментарях, хто готував цей суп, чи сподобалось вам. Смачного!